Група активістів, членів громадської організації «Волонтер Черкащини», яка попередньо мала намір брати участь у виборах до міської ради і йти в списках від партії «Батьківщина», на спільному зібранні вирішила не йти в депутати, а по таких причинах. Перша причина – це те, що у списках ми бачимо сумнівних людей. І своїм жестом ми призиваємо громаду міста вдивитися і вдумати, за кого голосувати. Через те, що на сьогоднішній день виборчий бюлетень буде відкритий, де буде, крім партії, ще і кандидат, який йде по цьому округу. І я прошу і засоби масової інформації промоніторити через те, що не всі мають інтернет, а там дуже просто робиться. Набираєте фамілію, і по цій фамілії видається хороші чи погані справи цієї людини. Ну і друге, напевно, саме головне, те, що в країні йде війна. Потреби як бійців, так і їх родин не зменшуються, а зростають. Ми це відчуваємо на собі. І люба виборча кампанія потребує вкладень, грошових вкладень. І вкладати свої заощадження в борди, в листівки, в інше вирішили це не робити, а використати саме на допомогу нужденним, на допомогу бійцям, їх родинах, діткам. І таке от рішення було одноголосно прийнято вийти з виборчого процесу і далі продовжувати ту справу, яку ми робимо. Ми не служба безпеки, але, скажімо, для прикладу, будь ласка, Басук Станіслав Анатолійович. Рішення господарського суду за позовом прокуратури Придніпровського району міста Черкас до фізичної особи. Третя особа про зобов'язання звільнити самовільно зайняту земельну ділянку. Людина поборник і незаконно встановлює мафи. Далі рішення суду. Вирішив позов задовольнити повністю, зобов'язати фізичну особу Басок і так далі читайте. Повернути земельну ділянку, кіоск, на який її стоїть. Тобто людина вже займається незаконними справами. І це є рішення суду, так далі. Сьогодні ця людина, як ви бачите, подана в список як в обласну раду, так і в міську раду. На це не реагують. Що ми маємо робити? Ми маємо заявити, як нормальні громадяни, так чи ні? Так. Слідуючий слайд. Тренькін.
Тринькін, да? Тринькін, Юрій Тринькін, впереді. Агітація заборона й день тиші була 24 травня, він робив агітацію, чи порушив законодавство. Підніміть. Крім того, то що як він порушив? Від імені комітету виборців якоби зробив фальшивку, де написав, що голосуйте за Порошенко, Тринькіна, партії промисловців підприємців. Очевидно, він тепер зробить порушення, де буде писати: голосуйте за партію «Батьківщину», Тринькіна і Юлію Володимирівну Тимошенко. Потрібно нам такій «Батьківщині»? Я рахую, що не потрібно. І цілий ряд, ну, ви можете самі подивитися і знайти. Ми ж тут не бюро, ми таке зауваження дали, це одні такі з прикладів.